Чому тривога наш друг? Тривога – одна з багатьох емоцій людини, яка регулюється лімбічною системою. Цікаво, що лімбічна система, яку іноді ще називають рептильною, тобто мозком рептилії, є давньою структурою мозку. Почуття тривоги робило наших предків більш уважними до зовнішнього світу, до зовнішніх загроз. Тому тривога допомагала їм боротися і виживати, бігти від загрози. Лімбічна система відповідає за наші реакції бігти або бити, як ви пам'ятаєте. Чому ж у нас таке негативне ставлення до тривожності як якості або риси характеру? Можливо, занадто швидко його назвали цим антагоністом нашого життя або тим, що заважає. Чим же насправді є тривога, чим вона може допомагати нам? Почуття тривоги сигналізує нам про те, що щось в нашому житті відбувається не так. Воно може сигналізувати про загрозу і про те, що треба щось змінювати, тобто змінювати свої дії для забезпечення життя і виживання. Однак вивчення причин тривоги іноді потребує великої мужності. Тому зазвичай арт-терапевти пропонують робити це за допомогою мистецтва, за допомогою проєктивних засобів і проєктивних інструментів. Це більш безпечний спосіб. Тривога мотивує нас упорядкувати свої ресурси. Тобто ми повинні класифікувати, упорядкувати, у, привести до ладу або певного плану наші ресурси, наші думки або наші дії. Раніше, як я вже казала, тривога готувала наших предків до боротьби.
Вивчаючи досвід людства, можна відзначити час, коли відчуття тривоги є продуктивним, доволі продуктивним. Наприклад, ми можемо намагатися щось організувати, скласти список справ, прибрати, прибрати щось зайве, те, що заважає. Тобто тривога може акумулювати людину, так? І саме тривога часто викликає у людини нестандартність вчинків, нестандартність думок або реакцій. Цікаво, що поки людина направляє енергію, яку дає нам тривога, на фізичні